Hello, my friends! Як я й обіцяла, вправи на вивчення правил утворення множини іменників. Перша вправа. Спочатку я сама пояснюю приклади, а потім ви будете виконувати самостійно. Я вибрала найвживаніші, найбільш необхідні вам слова. Отже, перша вправа. A university – університет. Universities. Y замінюємо на I і додаємо ES. An orange – апельсин. Oranges додаємо S, яке вимовляється як з після дзвінкої. A fox – foxes. Слово закінчується на X, додаємо ES, що вимовляється як is. Лисиця, лисиці. A watch – watches. Ручний або кишеньковий годинник. CH вимовляється як Ч, тому додаємо ES за правилом, і вимова буде watches. An egg – яйце. Просте правило. Додаємо S, бо закінчується на дзвінку приголосну. A bench – лавка, benches CH, тому ES. A class, classes, клас, класи. Double S, закінчення ES. A road, roads, дзвінка S вимовляється як з. Дорога, шлях. A bush, bushes, кущ, кущі. Закінчується на SH, додається ES, вимовляється як is. A knife, knives. FE замінюємо на VES, ніж, ножі. A house, houses. Будинок, будинки. Додається S, бо вже І є. A lemon, lemons. Лимон, лимони. Дзвінка просто S. A peach, peaches. CH додаємо і S, вимовляємо як is. Персик, персики. A banana, bananas. Просто додається S, тому що у нас в кінці у вимові чується голосна Е. Банан, банани. A brush, brushes. Щітка, щітки. SH, тому додаємо ES.
A mountain, mountains. Дзвінка, додаємо просто S, що вимовляється як з. Гора, гори. A tree, trees. Просто S. Чується у вимові голосна і вимовляється як з. A king, kings. Король, королі. Те ж саме правило. Вправа друга. Я називаю слово в однині, а ви після паузи називаєте його в множині. Можна зразу ж записувати і потім порівнюєте із відповіддю. A secretary – секретар. A crowd – натовп. An airport. A shop. A tragedy. A sandwich. A post. A cap. A window. A family. A cake. A pie. An answer. A teacher. A comedy. An apple. A scarf. A birthday. A sister. Зробили? А тепер перевіряємо. A secretary, secretaries. Y-E-S. Секретар, секретарі. A crowd, crowds. Просто S. Натовп, натовпи. An airport, airports. Аеропорт, аеропорти. Просто S. A shop, shops. Магазин, магазини. Просто S. A tragedy, tragedies. Y замінюємо на I і S. Трагедія, трагедії. A sandwich, sandwiches. Бутерброд, бутерброди. CH додається ES. A post, posters. Плакат, постер. Просто S. A cup, cups. Чашка, чашки. Просто S. A window, windows. Вікно, вікна. Просто S. A family, families. Y замінюємо на I і S. Сім'я, сім'ї. A cake, cakes. Просто S. Торт, торти. A pie, pies. Просто S. Пиріг, пироги.
An answer, answers. Просто S. Відповідь, відповіді. A teacher, teachers. Вчитель, вчителі. S. A comedy, comedies. Комедія, комедії. Y замінюємо на I і S. An apple, apples. Просто додається S. Яблуко, яблука. Scarf, scarves. F замінюємо на V і S. Шарф, шарфи. Birthday, birthdays. Просто S. День народження, дні народження. A sister, sisters. Сестра, сестри. А зараз я буду називати іменник у множині. А вам потрібно буде вимовити або записати в однині. Universities. І у вас вийшло a university. Oranges. Апельсини. У вас має бути an orange. Foxes. А у вас має бути a fox. Watches. А у вас a watch. Eggs. An egg. Benches. A bench. Classes. A class. Roads. A road. Bushes. A bush. Knives. A knife. Houses. A house. Lemons. A lemon. Peaches. A peach. Bananas. A banana. Brushes. A brush. Mountains. A mountain. Trees. A tree. Kings. A king. І остання вправа. Заповніть таблицю. Вставити потрібний іменник в однині або у множині, там, де його не вистачає. Всі слова вам дуже добре знайомі. Відповідь ви теж знайдете. Я бажаю вам успіхів. Bye!